Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 21:30 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі Ноттінгем Форест, Нуну Ешпіріту Санту у себе вдома на Сіті Граунд. Команда буде приймати Арсенал Мікеля Артети. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Ноттінгем Форест, про Арсенал. Ну давайте про себе будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу спочатку. 24% вважають, що переможе Ноттінгем, 28% вважають, що матч завершиться в нічию, та 48% вважають, що переможе Арсенал. Якщо, до речі, подивимось, друзі, останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то тут у Арсенала є над Ноттінгемом і справді перевага. Одна була перемога у Ноттінгема і 4 було перемога Арсенала. Якщо беремо сезон 22-23, то 30 жовтня 2022 року Арсенал на Emirates Stadium з рахунком 5-0 Ноттінгем перемагає. 20 травня 2023 року Ноттінгем перемагає Арсенал з рахунком 1-0. Якщо не помиляюсь, це був передостанній тур. Арсенал бився Сіті за чемпіонство тоді. Арсенал програв, відповідно, Ноттінгему, і відповідно Сіті став офіційно чемпіоном після програшу Арсенала. Але в будь-якому випадку команда Мікеля Артети просто неймовірно виглядала у сезоні 22-23. У сезоні 23-24 Арсенал також бився за чемпіонство, і Арсенал здобув дві важливі перемоги над Ноттінгемом. Ці перемоги були важкі, з мінімальним рахунком 2-1 та 1-2 на виїзді. 12 серпня 2023 року на Emirates Арсенал Ноттінгем з рахунком 2-1 перемагає. Голи Енкеті та Букайо Саки вистачило Арсенал для перемоги, за Ноттінгем Форест забив Авоні. Відповідно. Потім 30 січня 2024 року на City Ground Арсенал перемагає Ноттінгем з рахунком також 2-1. Голи Габріеля Жезуса та Букайо Саки перенесли Арсеналу перемогу. За Ноттінгем, до речі, також забив Авоні. Але вистачило Арсеналу цих голів для перемоги. Ну і у цьому сезоні 24-25 23 листопада Арсенал здобув важливу перемогу 3-0 на Emirates, Томас Парті, Букайо Сака та Нванері забивали голи, і Арсенал здобув перемогу. Якщо, друзі, до речі, з вами будемо зараз дивитися турнірну таблицю, то у нас сусіди зустрічаються. Другий Арсенал, Ноттінгем третій. Арсенал зберігає шанси на чемпіонство. Ось 11 очок зараз перевага у Ліверпуля, але якраз то цей матч проти Ноттінгема, це якраз то є Це, в принципі, якби буде 27-й, да, тур. Просто Ліверпуль та Астон Вілла їхні матчі переносився, да, і тому у Ліверпуля там 27 матчів, як і у Астон Вілли. Ось. Ну, в будь-якому випадку. В Арсенал грав в запасі, і по втрачених очках, якщо Арсенал виграв свою гру в запасі, то до 8 очок можна тут скоротити відрив. 15 перемог після 26 турів Арсенала, 3 поразки, 8 нічих, 51 забитий м'яч у Арсенала, 23 м'яча пропущено в Арсенал. В Арсенал, до речі, найкраща оборона в англійській прем'єр-лізі. Плюс 28 в Арсенала різниці забитих та пропущених. І останні 5 матчів команд, одна поразка, одна нічия та 3 було перемоги в команди Мікеля Артета. Програли, до речі, Вест Хем Юнайтед з рахунком 0-1 на Емірейтс. Ноттінгем має 47 очок, 7 поразок, 5 нічих, 14 перемог після 26 турів, 44 забитих м'яча має Ноттінгем, 33 м'яча пропущених і останні 5 матчів Ноттінгема 3 поразки та 2 перемоги. Ось, ну, справді, тут Сіті, Ньюкасл, які на 3 очки відстають, і справді Ноттінгему буде дуже важко ось зберегти ось це місце, да. Ось, але команда Нуну Ешпіріту Санту, звичайно, ще відкриття. Одне з головних відкриттів — це Ноттінгем Форест. <laughs> Я думаю, друзі, що ви, де я навіть сам би не уявляв би перед початком сезону, що Ноттінгем після 26 турів взагалі буде на третьому місці. Думаю, друзі, ви також цього не уявляли. Але Ноттінгем і справді молодці, просто молодці. Ноттінгем непогано грає, ось була поразка від Борнмута 0-5, але потім Брайтон взагалі з рахунком 7-0 перемогли. Я вам хочу так сказати, друзі, ось на City Ground Ноттінгем прям дуже потужно виглядає. По Кубку Англії Ексетер Сіті вдалося по серії пенальті пройти, Фулхему програли, Ньюкаслу програли. Дві поразки підряд, поразки в таких рівних битвах. Ну, все-таки Фулхем та Ньюкасл все-таки Ноттінгем трішечки, але все-таки переграли. Ось, на City Ground і справді Ноттінгем Форест дуже здорово себе показує. І з Ліверпулем зіграли в нічию, і справді. Ось, де я вам хочу сказати, що Ноттінгем і справді на City Ground дуже здорово себе показує. До речі, друзі, Мігел не зіграв Ноттінгема, в Арсенала це Букайо Сака, Габріел Мартінеллі, Габріел Жезус, Кай Хаверц, Томіясу, у них важкі травми у Кая. Ну, Кай Хаверц, Габі Жезус, Томіясу. На превеликий жаль, да, у цьому сезоні цих футболістів ми, на превеликий жаль, вже не побачимо. Луїс Скеллі пропустить цей матч через дискваліфікацію. Він отримав червону картку. Луїс Скеллі буде пропускати гру. А ось Букайо Сака, Габріель Мартінеллі, можливо, вже в березні місяці і повернеться в бій. Тому що по срокам там написано вже 10 березня. Подивимось. Бажаємо тільки добра футболістам Арсенала та Ноттінгема, які зараз травмовані. Ну що ж, друзі, тепер давайте переходити взагалі-то до думок.
Чого, друзі, я від цього матчу взагалі-то очікую? Друзі, я думаю, що ми побачимо хороший футбол. Друга та третя команда чемпіонату. Арсеналу, звичайно, що потрібно перемагати. Якщо Арсенал не виграє у Ноттінгема, то буде, звичайно, що дуже важко. Буде прям неймовірно важко, враховуючи те, в якій формі зараз Ліверпуль перебуває. В Арсенала є шанси на чемпіонство. Да, звичайно, що Ліверпуль якби фаворит. Як не крути, і перевага є, да? Навіть 8 очок, якщо брати, все одно це перевага не маленька. І справді, да? Ось, тому і справді, але Арсенал є шанси і потрібно тільки перемагати. Тільки перемагати, інший рахунок просто Арсенал не влаштовує. Але і в Ноттінгем Форест також є свої плани на цей рахунок. Ноттінгем хоче грати в Лізі чемпіонів, Ноттінгем — це така мрія. І Ноттінгем буде чіпляти за очки як може. Я вважаю, що ми побачимо хороший футбол. В принципі, обидві команди, особливо Ноттінгем Форест, в обох команд хороша оборона. Ось Арсенал там 23 м'яча пропустив, Ноттінгем 33 м'яча. Непогана оборона в обох команд. І Ноттінгем, якщо може, може закритися. І проти таких сильних команд, як Ліверпуль, Арсенал, проти Сіті, Ноттінгем закривається. Думаю, що Арсенал буде більше на м'ячі, буде більше саме Арсенал проводити в позиційній атаці, ну а Ноттінгем буде шукати свій шанс на контратаках. Я думаю, друзі, що обидві команди все-таки заб'ють, обміняються голами. Думаю, Арсенал десь свій м'яч знайде, хоча буде важко вскрити цю оборону, але думаю, що десь Арсенал все-таки знайде свій шанс і заб'є. І Ноттінгем, думаю, Форест якусь свою контратаку реалізує. Тож обидві команди, думаю, заб'ються, ось друга моя думка, да? Ось кому, друзі, віддати перевагу. Ноттінгему, який дуже здорово грає на City Ground, чи все-таки Арсеналу, який все-таки як не крути, але Арсенал фаворит на цей матч. Навіть незважаючи на те, що грають на City Ground. Знаєте, друзі, я віддам перевагу Nottingham Forest. Да, мої любі друзі. Да. І справді, я думаю, що Ноттінгем не програє Арсеналу. Ось я не знаю, друзі, ось я якось впевнений, що матч завершиться в якусь нічию. 1-1. Ось я, друзі, не знаю, я якось впевнений у цьому, що ось якась буде нічия прям 1-1. Основна моя думка, думаю, що тут обидві команди заб'ють, та Ноттінгем Форест, думаю, як мінімум Арсенал не програє. Я думаю, що скоріше за все якась буде тут нічия з рахунком 1-1. Або, можливо, Ноттінгем Форест з якимось мінімальним рахунком 2-1 Арсенал все-таки обіграє.
Але я все-таки думаю, що все-таки якась все-таки нічия буде. Основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Ноттінгем Форест, як мінімум, я думаю, все-таки Арсенал не програє. Ну, щось мені так серце підказує, що матч завершиться взагалі-то в якусь там нічию 1-1. Можливо, Ноттінгем з мінімальним рахунком Арсенал все-таки зможе обіграти. Ну, я все-таки, друзі, більше так нічиї склоняюся, і мені щось серце прям підказує, що розпишуть якусь нічию 1-1 все-таки. Основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Ноттінгем Форест, думаю, як мінімум Арсенал не програє. Ось. Я якось впевнений у цьому, що матч завершиться в нічию. Але в будь-якому випадку, звичайно, що Арсенал буде грати на перемогу. Звичайно що. Ось. Але ми просто, знаєте, ось я якось впевнений, що все-таки буде нічия якась. І думаю, що Ноттінгем не програє. Ось не знаю, друзі, ось в мене просто ось є якась така впевненість. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Ви можете написати їх в коментарях своїх, свої думки, якщо у вас є бажання. Ну, я думаю, що обидві команди заб'ють, та Ноттінгем Форест не програє Арсеналу. Мені здається, що команда Нуну Ешпіріту Санту все-таки хороший футбол покаже. Думаю, якась нічия буде. 1-1. Думаю, якось так. Друзі, вам бажаю тільки добра, щастя в житті, будьте найголовніше щасливими, бажаю вам тільки добра, головне, будьте щасливі справді. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.